Сьогодні українці все частіше задають запитання, чи понесе Росія відповідальність за ті всі злочини, які вчинені на території України. Також постає питання відшкодування матеріальних збитків як громадянам України, так і бізнесу. Сьогодні ми чуємо риторику Росії про те, що ніхто ніяких репарацій Україні виплачувати не збирається. Знаючи відношення росіян до своїх зобов'язань, очевидно, що вони так і думають. Але є одне але. Сьогодні і Європа, і весь цивілізований світ разом з Україною. І всі активно шукають шляхи, механізми, яким чином притягнути якнайшвидше агресора до відповідальності, і в тому числі віднайти механізм і ефективно відшкодувати всі завдані в Україні збитки. Зокрема, 17 лютого уряд Нідерландів прийняв пропозицію України про створення міжнародної організації реєстру збитків, де будуть фіксуватися всі збитки, завдані громадянам України і бізнесу. А це колосальні суми, які будуть підлягати до виплати. І тут це вже від волі росіян не залежить. На сьогодні таких заявок вже подано близько 325 тисяч. І нашими дипломатами, урядовцями, народними депутатами ведеться активна робота в цьому напрямку. Народні депутати від «Розумної політики» нещодавно побували з візитом в Гаазі, де відбулося ряд зустрічей, міжнародна конференція, обговорення з правоохоронцями, де ми мали змогу ознайомитись з міжнародним досвідом, який вкрай є необхідним сьогодні Україні, також для роботи наших слідчих, для роботи наших органів юстиції, для того, щоб належним чином зафіксувати, довести і отримати результат щодо притягнення до відповідальності і відшкодування шкоди. На сьогодні така робота ведеться по всіх напрямках, і ми щиро віримо в те, що агресор буде покараний і буде на лаві підсудних.